Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Сьогодні у нас прогноз на тиждень, який відбудеться з двадцять дев'ятого липня до четвертого серпня. Звичайно, це прогноз для України, для українців, насамперед для тих, хто мешкає зараз на території України, звичайно, бо це вони найкраще відчувають це, все це, що відбувається. Тому дивимось, що ми будемо відчувати, що ми будемо бачити, а може не будемо бачити, але дивимось. Треба, мабуть, сказати, <laughs> що маленька кубка – це старші аркани, які показують фон тижня, тобто головну ідею, так би мовити, головний событійний ряд, направлення якесь головне. І велика кубка – це молодші аркани, це ситуаційні і придворні карти, які показують деякі нюанси і подробиці. Також, як завжди, дякую всім, хто допомагає каналу, і поїхали! Що чекає на Україну на тижні з двадцять дев'ятого липня до четвертого серпня. Так, без паніки, друзі, дивимося деталі, розкриємо, що чекає на Україну на тому, на цьому тижні, на майбутньому, на прийдешному. Так, не дуже гарно. Якийсь неприємний удар. Ну, нам же не привикати, не звикати. Так, але ось тут, пам'ятаєте, минулого разу також була ця картка. І це виглядає так, нібито ми в якоїсь пастці. Якась, якісь забагато обов'язків, але пішли кудись не туди, щоб звільнитися від цих обов'язків. І є е, якась людина чи група людей, які мають владу, і які це, ну, як би то мовити, спостерігають за цим, а, мабуть, навіть і провокують це. І це, звичайно, не дуже приємно. Не дуже приємно.
А, ну що ми, давайте тоді ми ще подивимося оці масті мечів, які якусь розшифровку ми скажемо так. Вісімка. Вісім карт достаємо. Що це визначає? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І дивимося, що це. Ну, так, я як же вже казала, що це якась активність, но без вектора, так би мовити, незрозуміла активність заради активності. І це може, на це можемо втратити шанс. Хоча є чудовий шанс, чудовий просто шанс, а ми можемо його втратити. Чому? Тому що треба бути, працювати на умовах, коли ми комусь щось даємо і нам дають. Така користь взаємна, взаєм, взаємна вигода. Бо інакше, ну, комусь здається, що все, все зараз якби стабільно, а це не стабільність, це глухий кут. Але радує те, що хтось починає це розуміти, але це все важко, тяжко. І, на жаль, ті, хто повинен приймати рішення, опікуються лише своїм добробутом. І це дуже неприємно. Ну і давайте ще подивимося оці п'ять карток на п'ятірочку оцю ми кладемо. Так, це, ці сюди. І що ця нам ще скаже, як розкроється ця картка? Що це неправильно обраний шлях? Що це таке? Ага, друзі, ну, <laughs> це вже, вже, мабуть, сто раз сказано, переказано. Потрібна чесність, порядна людина, яка може нам привести до перемоги. Треба дуже пильно дивитися за, за, за своїми кордонами, бо, ну, видимо якийсь ем, безлад. І оцей безлад може довести до дуже, дуже-дуже важкого кінця, який, ну, літературним словом назвати нельзя. Але Ми бачимо, що фінал у нас такий гарний. Гарний фінал. Але за умови, що знайдеться така чесна людина, яка доведе нас до Перемоги. Інакше ось пі заканчивається. Закінчується це слово на ц з м'яким знаком. Але ми можемо це змінити. Так, друзі, дякую, що дивилися, бо дуже-дуже вже, мені здається, довге відео вийшло. Дякую всім, хто дивився. Все в нас буде добре. Не падати духом, не відчаюватися. Слава Україні! Слава З С У!